Зимова п'ятидесятниця – саме так називають свято Хрещення Господнього, коли Христос в Йорданських водах узяв на себе гріхи всього людства. Цього дня на території Києво-Печерської лаври біля криниць в ім'я преподобних Антонія та Феодосія Печерських велике освячення води зібрало численних богомольців.
Последние двадцать лет, в общем-то, ходим все именно сюда. Каждый год, несмотря на погоду, несмотря морозы, не морозы, очень благодатное место.
До лаврських колодязів приходять здавна не лише на водохреще. Вже не першого покоління кияни знають, що вода в них цілюща. Ну а на свято, ясна річ, тут особливо людно. Прийшли за святою водичкою та й у святковому богослужінні взяти участь. Звершував його керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній у співслужінні церковного священноначалля. Згадати день таїнства, через яке всі ми входимо в загальну сім'ю дітей Божих, прийшли президент України Віктор Янукович та високопосадовці держави. Традиційно в день Богоявлення під час богослужіння випускають голубів на згадку про те, що коли Спаситель хрестився в Йорданських водах, у небі з'явився голуб, символ Святого Духу. Відтоді й звеличуємо ми Господа у трьох іпостасях, як Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Що ж означає для вірян цей день і місце?
І Йорданську вчора освящали, сьогодні хрещенську, і на Стрітення приїжджаю, ну і їжджу у Лавру, бо я її. Це моя з дитинства любима церква, яка я завжди получаю Божу благодать у, на цій землі у Лаврі.
Вітаючи у це велике двонадесяте свято усіх вірян, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній побажав.
Я щиро бажаю всім, щоб велика агіасма, велика святиня, свята хрещенська вода, яку ми сьогодні понесемо в свої домівки, освятила наше життя, освятило все, що зв'язано з людською долею.